Летичівська. Поко-поко. Я почну від оголошення. 6 серпня о 17 годині в санктуаріум Браїлівським Пана Ісуса Браїлівського розпочнеться ніч чування. Запрошуємо всіх, всіх тих, котрі приїжджають, шанувальники Ісуса Христа Браїлівського. Ще, може, не всі мають навіть його образи, ікони вдома, стараємося придбати і мати їх. Відновлюється цей санктуаріум, так що 6 серпня, якраз на Преображення Господнє, Пшемініння Панське. З 19 по 21 серпня в Хмельницьку відбудеться 16-й дієцезіальний день молоді. Сердечно всіх запрошуємо. Молодь всіх, всіх запрошуємо. 7 липня о 10 годині екзамен вступний до семінарії. Но приїжджають хлопці, а не дівчата. Ну, раз приїхала одна дівчинка і питає, де тут екзамени приймають? Я говорю, ви не в той монастир попали, не по назначенню. Але хотів би ще запросити сюди пані, котра одна з молоді, оголосить, ми маємо такий екуменічний концерт, буде відбуватися в Вінниці, в Кам'янець-Подільську, з різних конфесій запрошуємо, 11 числа, прошу bardzo, оголосіть.
Шановна молодь, цього літа в містах України відбудеться концерт всесвітньо відомого християнського рок-гурту «Катлес». Разом з нашими братами з інших конфесій ми допомагаємо організувати та провести ці концерти саме для вас. Вважаємо, що це будуть не просто концерти, а й прекрасна нагода євангелізації для невіруючої молоді. Заохочуємо вас відвідати ці концерти разом зі своїми невіруючими друзями для того, щоб показати їм, що можна провести свій вільний час весело і цікаво, без алкоголю та наркотиків. У нашій дієцезії концерти відбуватимуться у Вінниці 10 серпня на площі Василя Стуса та у Кам'янці-Подільському 11 серпня на площі Польський ринок, що біля ратуші. Всі концерти починаються о 18 годині.
Розповім вам, що таке рух «Пульс». Це рух, що об'єднує активну християнську молодь з усього світу, закликаючи взяти відповідальність за своє місто і свою країну, починаючи зі змін в собі. Це рух, що об'єднав 2,5 мільйона людей в Америці та 11 країнах світу. 2015 року рух з'явився в Україні і з тих пір успішно функціонує на території України, проводячи семінари, фестивалі та мотиваційні зустрічі. А епіцентром всього є щорічні концертні тури по Україні.
Ви можете йти вже до закону, а він може йти до семінарії. Дуже добре читає. В чому буде полягати цей концерт? Домовилися ми з різними конфесіями, з різними. І буде потім роздані такі анкети. Яка молодь належить до якої церкви? Католицької, греко-католицької, баптистської, протестантської, будь-до якої. І потім це журі, чи як його назвати, буде збирати ці анкети і розподіляти. От ти належиш до католицької церкви, значить ти йдеш туди. Може, ти не ходиш до костьола, але ти прийдеш на цей гурт і можеш прийти потім і далі будеш з тобою займатися в цій церкві, до якої ти належиш. До протестантської, значить до протестантської тебе відправлять. До якої церкви ти хрещений, то тебе відправлять. Це дуже чудово. Тому запрошую всіх, навіть священників, хто може приїхати до Вінниці чи до Кам'янець-Подільська. Це буде чудовий-чудовий концерт. Такий євангеліційний. З цього місця хотів би не тільки подякувати, а моя подяка буде виражатись в запрошенні. В якому запрошенні? Дивіться, Матір Божа, Летичівська, Бердичівська, будь-яка, Ченстоховська, вона завжди запрошує. Вона завжди запрошує і хоче нас зобов'язати до чогось. Не тільки так пасивними слухачами ми приходимо сюди, але активними мусимо бути. І пам'ятайте, що церква живе молитвами, жертовними офярами, вашими паломничествами, як пташка крилами. Так церква живе. І якщо має чим більше цієї ласки, благодаті Божої ми намолимося, тим більше буде церква свята і буде провадити нас до Царства Божого. Тому прошу і благаю вас, від'їдете звідси, не забудьте, що у вас вчили по дорозі, коли ви йшли сюди, різні катехези були, конференції, а особливо молитва. Дивіться, ночна молитва, яка завжди відбувається в санктуарії, коли ви приїжджаєте. Я дивлюсь, як мало людей сьогодні приходить на цю молитву. А я пам'ятаю, спочатку самого цей храм був повний, коли то була ніч чування, ще був біскоп Ян.
Що сталося з нами? Що сталося з нашим християнством, як говорив Ян Павел II Франції? Що сталося? Вчора, коли ми обходили з вами ту дорогу світла вночі, дуже чудове розмисляння, і дякую тій парафії, котра з Писарівки, ксьондзу Роману, його парафіянам приїхали, проведли цю дорогу світла. Дуже чудово там було сказано про Жанну Беретту Молі, як вона в своїй родині була 10-м дитям в родині, було 13, але завжди ввечері було читання Святого Письма, була молитва. Коли батько не був присутній вдома, завжди вся родина громадилась на молитву. А сьогодні, якщо нема батька присутнього, чи ми молимося? Не завжди. C'est la vie, як говорив француз. Мусимо, я вас зобов'язую і прошу, після кожної служби дальше триває виставлення святих дарів, коронка до милосердя Божого, літання до Ісуса Христа, в середу до святого Йосифа, в п'ятницю в четвер до крові Пана Ісуса. Молимося, вмирають хлопці там на сході. Не забули, що йде війна в країні, нам добре тут, їздимо спокійно, а ті за нас віддають життя. То ми можемо їх підтримати тільки своєю молитвою. Ворога можна затримати, дьявола, тільки молитвою. Він найбільше всього боїться молитви і свяченої води. Найбільше всього. То я прошу вас, і Матінка Божа, вона тішиться, що ви приїхали, але вона просить вас, молітесь, молітесь, молітесь. Пам'ятайте, де б вона не об'явилась, вона завжди з розарієм показується і просить тільки про молитву. Що сталося, що в нас так мало молитви в наших родинах? Розпадаються спільноти. Чому так є? Хто в цьому винний? Тому мусимо звернути кожен на себе, на свою родину, на свою дитину. Я прошу і благаю вас, вернеться додому, не забудьте далі відмовляти розарій, не забудьте вдома домашню молитву, хай ця домашня церква буде. Вдома навіть читайте Святе Письмо, воно вам допоможе, а іначе буде дуже і дуже важко. Дьявол може прийти і нас перемогти. Тому що він нас не перемогтів, він, ще раз повторяю, боїться дуже молитви. І де в родині є молитва, він там не має доступу. Немає доступу, тому що там живе Бог. Ще моя подяка, як кажуть, в сторону митрополіта нашої конференції Єпіскопату України Мечислава Мокшицького, львовського нашого архієпископа. Дякуємо сердечно. Він нам припомнив в цьому своїй проповіді, яка дорога церкви була за ті 25 років. Припомнив ще і ще раз нам, що сказав нам Святий Отець, коли був в Києві. До чого він нас просить. Але диви, якось воно відходить нас, забуваємо, від'їжджаємо і дуже швидко забуваємо то, що говорив Святий Отець, а то намісник Христа на землі. Слухаймо його слова. Це слова із самого Ісуса Христа. Я дякую ксьондзу арцибіскупі, що в такий спосіб ви нам іще і ще раз приблизили святого Отця Яна Павла II, що ще раз припомнили нас обов'язки нашої церкви. Як відбувалося, що було вже 25 років, деяке молоде покоління не помне. Прошу вас, стараємося історію свою пам'ятати. Хто не помнить, важко жити. Як не пам'ятає то, що було колись. Дуже швидко забуваємо за своїх рідних, близьких, батьків, які відійшли від нас. Тому пам'ятаємо, пам'ятаємо ще раз про... Дякую всім владикам, які приїхали, і ксьондзу Станіславу з Харківської, Запорізької дієцезії, ксьондзу біскупу Станіславу, przepraszam. Я так уже по-дружески, бо ми з одного закону. <laughs> То ми так, знаєте, вже по-дружески. Біскупу Мар'яну Бучаку, ну, нашому біскупу, ви всі його знаєте добре. Тоже, ну, всім священникам, монахам, монахиням, клерикам і всім тим, а особливо тут сидить, дивіться, якийсь з бородою, хоч я бороди не люблю, але його люблю. Це з Болівії. Встаньте, хай на вас подивляться. Місіонер з Болівії. Приїхав аж до нас з Болівії, видите? Jeżeli przyjdziecie do naszej diecezji, jeszcze brodę zgolić. To jest problema. Tylko w 75 lat można. Ja kiedy będzie mnie 75 lat, ja też zapuszczę brodę. Bo mój ojciec zapuścił 75, a jeszcze żył 20. Żarty żartami, але і ще прошу, деякі були, всі були в сповіді, ні? Хто ще не був у сповіді? Підніміть руку. Я буду сповідати, коли заходите до церкви по правій стороні в конфесіоналі. В кінці, коли відійдете, вам розкажу такий анекдот. Колись прийшла жінка, хоче посповідати, вже десятки років не була в сповіді і не знає, куди йти. І їй каже подружка, знаєш що, там сидить ксьондз глухий, іди скажи, скажеш йому бур-бур, і він тебе висповідає, він не чує. Вона приходить, стає на коліна і каже бур-бур. А він каже, бур-бур в отпуску, говори гріхи.
От так воно є. Бурбур в отпуску, треба казати гріхи. А ми дуже часто з вами отак приходимо, я не говорю, бурбур. А то немає, того не було, то все і так далі. Гріхи треба свої говорити, а не чужі. Не бурбур. Сестри, дякую вам, що ви прийшли. Сестра Барзачі, Радіо Марія, бачите? Хто не бачить, підніміть руку. Оце радіо всі мусите якщо ви не розкупите, то я розкуплю. І буду давати нагрузку. Оце там є фільми, касети, треба їх перечитати, передивитись. Це найліпше радіо в Україні. А не тільки в Україні, це в світі. Це радіо, котре його 2 дні не було в Кам'янцю, то я вже чуть не захворів. Я переживав, вже до мера дзвонив. Кажу, пані мере, що таке сталося, що Радіо Марія не працює? Зразу визвали техніка, відремонтували і працює. Я з ним лягаю спати і встаю. Отак, якби кожен чоловік і кожна жінка лягали спати з Радіо Марія, дітей би було багацько, катехези були б добре, все було б, абортів не було б, якби вони з Радіо Марія вставали і спали. А то вони без Радіо Марії і проблем, гріхів наробили. Тому прошу і благаю вас, в кожному домі мусить бути Радіо Марія. В Хмельницьку деякі проблеми. Я, ксьондз Анатолій Пробощ, хіба зайде до мене, заїдемо в цю організацію, будемо просити, там забрали волну. Забрали волну і не хочуть віддати нам, то ми будемо робити страйки, щоб вернули цю волну, і щоб там було в Хмельницьку Радіо Марія, натомість во Львові. Вам повезло, арцибіскуп. Буде. Так, є, хорошо. Ви добре заплатили. Знаєте, ще один анекдот вам розкажу. Циган прийшов переночувати. І Іван прийшов переночувати. Циган не заплатив, а Іван заплатив. І хазяїн встає і каже: Іван, ти заплатив, спи, спи. Іван, ти заплатив, спи, спи. А циган не заплатив, от і так. І хто виспався? Іван не виспався, він заплатив, оце його будив, що минути. А циган не заплатив і виспався. Так і тут у нашому житті є. Дуже це такі проблеми. Тому я ще прошу вас, молімося за Радіо Марія, щоб цю волну нам вернули, щоб ми могли слухати його в Хмельницьку. Слухайте, то молімося за Радіо Марія. Прошу і благаю вас. Я дуже прошу вас про молитву. Більше нічого. Молитва – це сила, це фундамент, це все. Без молитви, хто людина встає, котра добре помолиться. Ви знаєте, коли я рано встаю і добре помолюсь, весь день дуже добре. Не дай Бог десь чуть-чуть щось не так, все йде шиворот на виворот. То я прошу вас, зранку запровадьте собі, щоб завжди була молитва. І ввечері, коли лягаєте спать, хай вся родина громадиться на молитву. Зараз всі разом помолимося з вами за Радіо Марія, всіх за паломників до Марії, ще раз всіх вам віддаємо під опіку Матері Божої, і щоб вернули нам цю хвилю в Хмельницьку, щоб ми могли слухати Радіо Марія. Всі разом. По Твоє добро, не?
Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, Pocieszycielko nasza,
Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, Synowi nas
swojemu Matko Boża Letyczowska, Matko Boża Letyczowska, Matko Boża Letyczowska. W intencji Ojca Świętego za naszych zmarłych ofiarujmy ten odpust, którzy nie wrócili do domu, zginęli na wojnie, w represacji, głód, chłód i tak dalej. A my dzisiaj mamy wolność, wolną Ukrainę, wolne chrześcijaństwo. Za tych wszystkich ofiarujmy swój odpust, oderwiemy serce od будь-якого прив'язаності гріха. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej.
Oto ja, służebnica Pana mojego.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej.
A Słowo ciałem się stało.
I mieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej.
Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wieczny. Amen. Pan z wami.
I z duchem
Niech imię